Всім привіт, друзі! Приїхали з Пашею на рибалку, на нове місце. Тут ще ніколи не рибачили. Ну, я не рибачив. Паша десь тут недалеко був. Тут глибина вроді би є нормальна. Десь іде тут бровка, і там 4 метри точно є. Привіт, Паша, да?
Привіт, да.
<laughs> Так, бачите, речей дуже багато.
Збираю.
Машину аж там залишили, бо не можна заїжджати, тут шлагбаум стоїть. Так, який зараз план? Ловиться щось, не ловиться, не знаю, але рибаків взагалі нема. Тільки що приїхали, багато місць до цього, ніхто не сидить. Вітер, тут вроді його немає, але зверху такий нормальний, на метрів до 5. Ось, тому виходить, тільки тут можна поки що порибачити. Зараз спробуємо, така розвідка, бо вже і на минулі їздив, не клювало. Ось, може там десь на водосховищі починає, але до цього до берега не підходив. Так що зараз замішуємо прикормку, розлажуємося і закидуємо. Замішувати буду в такому відрі, купив. Прикольне. Туди потім можна рибу злажити, якщо зловив. <laughs> Так, значить, прикормку. Отака кулемет. Опа.
Та ти вже її відкрив, да?
Да, порвав <laughs> по дорозі, поки йшли.
Нормально.
Да. Так. Ух. Отак от. Прикольно, кстати. Мені подобається в такому. Зараз замішаємо. Пахне класно. Так, мусор же ми не кидаємо. Пакет все сюди. Що ж, першу вудочку вже приготував. Зараз буду закидувати. Паша теж там. Кстати, у мене обновка. Купив собі спінінг. Ой, спінінг, фідер. Купив собі фідер 3,90. Ось, покажу теж. Це у мене 3,6, а цей 3,9. Так, сонечко вийшло прикольно, да? Стало, пригріло.
Да.
Течія. Я поставив 70 грам. А ти скільки ставив?
50.
50.
Угу.
Ну, не знаю, як твої 50, мої 70 трішки зносить. От.
Ну, в мене, мабуть, уже зацеп.
Да. Ну, сказали, що тут нема зацепа.
Да, потому що.
Подивимося. Вирішили трішки чаю попити. Бо я ж кажу, вже з Пашею десь приблизно 2 години ми їздимо, вибираємо місце, де половити. Там то вітер, то там глибина маленька, то ще щось. Отак. То вже й хочеться й поїсти. А, ні, тут прикольно, але хоч би щось впіймати. Зараз ще, може, камеру спробую опустити, подивитися, ходить тут рибка чи ні.
Ти хочеш подивитися, клює чи ні?
Угу.
Щось все в тебе на місці.
Да.
Такий опариш і трішки мотиля. Гарно.
Оце я розумію рибалка.
Пішов кльов, друзі. Так, мабуть, переїдемо зараз на інше місце, бо тут щось взагалі не хоче клювати. Їдемо до столику. <laughs> Все, приїхали на інше місце. Зараз опять ці всі торби вигрібати і йдемо туди. Так, ну що ж, тут, бачите, рибаків побільше. Фух. Вроді кажуть, трішки покльовує. Будемо надіятися, що буде краще, ніж там. У Паші тільки що покльовочка була. Ну так резво, да, так туду.
Угу.
Ну давай, Паша, я в тебе вірю. Отакий ось взяв собі фідерок 3,9. Така катушка 5000. Ну, перший тільки що був заброс, в принципі, непогано. Аж сподобалося. <laughs> Такий чувствительний він. Зараз перевіримо. Взяв 70 грам. Ну, мені кажеться, треба 100. Бо зносить просто. Просто зносить.
Зацепив.
Не чувствуєш, маленька?
Та така середня. Я хочу її через це перенести туди по піску рибу. Туди не
Вилажуєш як це.
Нема.
А де твій крючок? Бач, вітер менший, мабуть, стає.
Да, есть, дригається. Так приятно так он такое.
Ух, мабуть, хороша чи що.
Такое, мабуть, да. Така.
Ні, ну, більш-менш диви. О.
Да.
Коротше, ми з риби, це вже точно.
Да, що з нею робить тут?
Клас. Диви як. А?
Да, така.
На що? На опарік, мотиль?
Ну, ти до пари.
Ну, це поки тут були, бачили, ось рибаки рибачили, в них була плотва. Різна там і величенька, і така маленька. От, ну була. Тобто, я не знаю, скільки вони тут ловили. Тому потроху заходить. Можна приїжджати сюди, мабуть, і зранку. Зараз це перевіримо вечірній кльов. Чи буде клювати. От, ну, і кажуть, що не на дальнячок, а ближче треба. Отак.
Огонь.
Огонь, да?
Я бросив цю, що 3,9, то там, де мотиль був, скльовано. Але з цим вітром і не видно було, коли вона клювала. Давай, Паш, гуляй, як ти вмієш.
Варіант.
Та це щось типу по-дєцьки. Закинув ліву, взагалі щось нічого не клювало. Взяв поближче її. Паша воно дергає там одну за одною, крючок аж зламав. Ну вітер, бач, такий менший на вечір.
Конечно, та завжди.
Вечором зараз піде крупняк.
Да, ще часу трохи залишилось.
Зараз піде крупнячина. Небезпечний момент. Воно. Пу. Прям в рот. У мене щось, мабуть, у мене клює. Бо якось так.
Можливо. Все може бути.
А зараз наліво, вроді би, клює. Ну, воно раз так бабахнуло прям.
Угу.
Хм. Оце і все. Ну, бачиш, це та, що ближче. Що, є щось?
Да.
А, розмір той же, чуєш, що і там. Капець. Ось такий, бачите, <laughs> розмір невеликий.
Бачиш, як квівертіп відрабатує. Дивись, як відрабатує, ти бачиш?
Ні, що нормальний розмір? О, так дивись. Що, вийшло?
Да.
Блін, а нормально було.
Це ж бачиш, як вона на камеру не.
Це, мабуть, крючки там якісь такі.
Та крючки хороші.
Уйшла, оце да. Ну, Паша сьогодні виходить ловить рибу.
Ловить, да, виходить.
Ну, така. 18 сантиметрів нема, да?
Нема, ні, можна поміряти.
У нас з собою є і лінійка, і кантор.
Так, зараз ми поміряємо.
Все є. Я не встиг засняти.
Ну, щось невелике.
Щось клювало. Бач, на пружину, да, клює?
Не, есть, да.
Є? Да, тупо на.
Не, диви, отрабатує там. Нормально, смотри, як вона. Ду-ду-ду-ду-ду.
Ну, бач, на пружину, да? Більше.
Угу. Ні, ти знаєш, така, блін, ого. Диви, диви, як бодається.
Бачиш?
Клас.
Найкрупніше.
Клас.
Вим'я з добавкою
Офігеть. Ну це нормально.
опариша. Да.
Починається. Може, вже це вечеріє і почне щось? Дивіться, і я зловив. <laughs> Ну, клювала класно. Десь, конечно, засидять, так дип-дип. І є. Розмір маленький, але клює. Сонце вже сіло. Дивіться. Вітерець утихає. І кльов перестає. Ні, трішки покльовує, але маленька. Я все одно кидаю далі, Паша ближче.
Залишились ми одні.
Да, всі порозходилися. Ну, оце там сиділи рибаки, то вони, ну, більш-менш надубасили. Треба було зразу сюди їхати, а ми ж там шукали перспективні місця. Ну, але не вийшло. Ну тут як вона зайде, то тут як почнеться жор. Мабуть, і там і далі немає, там вже, бачиш, нікого, всі порозходились. Отак от. А зараз скільки время?
Зараз гляну.
Треба подивитись. Ну, без 5 6.
Без п'яти.
От, без 5 6. Ну, я думаю, зараз можна ще.
Ось все, диви, диви. Кльов, кльов.
Да? Оп.
Диви. І попустило.
Ну, нормально бахкає, чуєш?
Давай далі. Ну, треба було, мабуть, підсікати. Хорошо, да, так.
Це опять там, де тебе пружина, да, стоїть?
Угу. Зовсім у березі.
А, то ти, я думав.
Угу.
Да, у берега покльовує. Ну, я вже не буду перев'язуватися, вже так буду. Так, все, друзі, будемо шабашить. Ось так сьогодні вийшло половити. Вечором кльов був реально хуже. Треба було сюди днем приїжджати. Ну, зато тепер будемо знати. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть, як у вас рибалка. Іде плотва чи ні. Ну, а на цьому все. Все, всім пока.